тридцять п'ятий день в Канаді, вісімнадцяте нуль сьоме двадцять третє. І сьогодні мій другий день на роботі. Вівторок. І взагалі класний день сьогодні. Е, все по порядку. Стандартно. Кава з солодким, канапки і на роботу. На роботу добрався вчасно, навіть трошечки швидше. Е, добиратись від мене від хати до тої роботи сорок п'ятдесят хвилин. Це максимум, це мені показує джі пі ес, і то швидше виходить, я і так ходжу швидше. Добрався. Сьогодні ми... Тепер по порядку, як робота в мене проходить. Приходимо ми на восьму годину, до дев'ятої години ми в двері не стукаємо, нічого не, не ремонтуємо, а йдемо е, оглядати дві будівлі. Це я працюю в Tower Village. Tower Village, дві висо-, два висотних будинки стоять поряд, між ними прохід. На п'ятому поверсі вигул собак, там парк такий з деревами. По сорок три поверхи, по-моєму. Ну, ми на тридцять дев'ятому і на сороковому. На тридцять дев'ятому ми оглядаємо спочатку вентиляції, бойлери, всякі системи по подачі води. На тридцять восьмому ми теж оглядаємо всякі, та, на, на, коротше, труби оглядаємо. Труби, вентиляція, бойлери, котли, чи все працює так, як треба. Та, і котли теж. До дев'ятої години ми фактично ходимо, дивимося в одному, потім спускаємося на інші поверхи, там ще оглядаємо деякі речі, йдемо в другий, переходимо в другий, на другому дивимося все те саме. Вони збудовані зеркально, два зеркальних хмарочоси, я б не сказав хмарочос, сорок поверхів. Але оглядаємо все до дев'ятої години, і з дев'ятої години ми йдемо за комп'ютер, дивимося за запити людей, люди дзвонять на, якби, на гарячу лінію або на підтримку того, того будинку, бо той години, будинок має включено в оплату охорона, яка дивиться постійно за камерами, консьєрж, двері закриті, завжди все через ключик, туди бомжі не заходять. Хоча заходять, ми якраз їх виганяємо. Я ще не виганяв, але буду з тим стикатися. Е, прибиральниці, які прибирають холи, в квартири вони не заходять. Там то люди займають, знімають житло для себе і вони самі собі прибирають. Можуть нанімати, але там прибиральниці дивляться іменно за чистотою будинку. І сервіс, такий як ми, сервіс того будинку, і вони дзвонять в контору, говорять їхню проблему, і ми от приходимо за комп'ютер, дивимося на ті всі проблеми. Які номера, видруковуємо собі, і от видруковані такі от, отакі от документики ми собі друкуємо. Оце я спеціально забрав, скільки ми сьогодні зробили. Це здається багато, ну тут нехай двадцять листочків.
Ну, їх те де навіть не буде. десять. десять листочків сьогодні багато не було. Вчора було ще менше. І вони виглядають отак. Е, тут пише запит, потім, е, що це є за місце. West Village Tower. Дві вежі. Tower A, Tower B. Дві вежі, адреса. Адреса і тут от кімната. Кімната і як і ім'я, хто, звісно, подав запит. А отут description. Description – опис проблеми. І от ми читаємо. Description. Washroom lock, е, look malf, malfunctional. Washroom lock malfunctional. Е, не працює одна комфорка, коротше. То таке. От ми, наприклад, якщо така проблема, ми приходимо, дивимося. Якщо не, не можна підремонтувати, якщо реально технічна проблема, ми фотографуємо тільки е, номер цієї плити і відправляємо в сервісний центр. Сервісний центр вже там заміняє, викликає е, кого треба. Наступний, наприклад, smoke detector out of battery. Батарея в, е, розрядилась батарейка в детекторі диму. Поміняти батарейку. Ну, от така от наша робота. Прийшли, поміняли батарейку. Включили. А наступне, от, наприклад, towel holder in guest bedroom fell off. Towel holder, то на стіну кріпиться труба така для рушника. Вона не гріє нічого, просто трубка для рушника, коротше, відірвали. І то часто, бо вони за ті трубки лапаються, а стіни гіпсокартонні. І воно все відламується, і нічого, все, прийшли, зремонтували. Вчора ми таке робили, в іншому номері сьогодні робили, вже, напевно, три рази таке робили. Та не буду читати, тут багато. Сьогодні і лампочку міняли, і що ми ще такого? Нічого ми не робили. Ну, для мене то є, як я сказав напарнику, релакс. Ре... Отака от робота. Просто підремонтувати. Якщо реально щось з техніки, там навіть телевізор повішати на стіну, ми зразу кажемо, то не наша відповідальність, як він телевізор впаде. Ми можемо прикріпити кріплення. Кріп, кріплення, ну, ясно, що поставимо, але якщо там якась механічна проблема з телевізором, то ми туди не ліземо. Все, гарантії, гарантія і інші контори. Поремонтувати підлогу, поремонтувати стіни. От замінити. О, сьогодні ми заміняли лійку душову. Клієнт сам купив, але викликав нас, щоб ми йому поміняли. От і ми прийшли, поміняли. Дверка, яка завіси на дверці, які відщолкуються, такі напівавто, ну, щоб зняти дверку, є кнопочка, і вони відщолкуються. Хтось натиснув на ту кнопочку, воно відщолкнулося. Викликали нас. Бо є для того майстри, а люди не вміють того зробити. Ну от ми то робили. Фактично ми отак працювали сьогодні.
Е, зробили ми то все дуже скоро. Після обіду ми вже фактично закінчили то робити, і в нас був вільний час. Весь той готель скидає пляшки в контейнери, викидають їх окремо. І то все наші хлопці придумали, от, з якими я працюю, збирати. Звісно, що збирають. І купили собі машину робочу таку, їздити в магазин, і от якраз ті пляшки здавати. Dodge Caravan, такий, як я хотів, за п'ять тисяч собі взяли. п'ять тисяч гривень, але такий ужасний, повністю вбитий, всередині тупо ну, робоча машина. То ми той Dodge Caravan загрузили під саму стелю. То нам шеф сказав якраз, та, і загрузили під саму стелю і відвезли на прийом тари. Ми привезли туди тисячу п'ятсот пляшок. тисячу п'ятсот пляшок, то цілий, цілий мінівен загружений. І отримали за двісті сімдесят п'ять доларів. Отак, то тут дуже багато, але там ще половина стільки і лишилась. Ці гроші, ми собі купили кави, от напарник каже, що кава фундується з того, купили собі кави і вернулись назад. Гроші він віддав шефові, а в кін... ну, і в якийсь там період е, назбирується якась сума, і шеф купляє барбекю, запрошує на барбекю, якийсь бар або ще щось таке для своїх групи людей. Я, мені подобається, що там всі англомовні, всі абсолютно. І в тій компанії, як, як вони взяли мене, то для мене дотепер фантастика. Бо мені дали подібний браслет і ключ від всіх дверей. Від абсолютно всіх дверей, навіть більше, ніж мого напарника. В нього карточка, а мені дали ключик. І я тим ключиком міг всі двері відкривати. В любі, любі номери, двері, де ключі від машини, все, що хочу. Так що... І я там один українець тільки. Ну, але поки що мною задоволені. Та і я задоволений. Така робота суперова. Так що... Отаке то. Здали ми ті пляшки, повернулись. І я зразу шефові сказав, що до мене дзвонив поляк е, зі сервісу, зробив машину. І він каже, та без проблем, я тебе відпущу скорше. Ну, я сказав, що до, до п'ятої працює. Все, без проблем, все, ми тут одна велика сім'я, і відпустив мене скорше, зарплату, ясно, що різати не буде. Просто так відпустив. В четвертій годині я зразу, як я туди добирався, скоренько вбив маршрут, бо мені їхати трошечки було далеко транспортом. І я добіг до, до Сітрейна, їде синій поїзд, а я бачу, що е, синя вітка метро. І я бачу, що він їде, але він їде до гори, а мені треба вниз. І там пересадка на автобус. А я знаю, що вниз червоною віткою на інший автобус. І, коротше, я той синій поїзд не встигаю, ну, так собі думаю, а мені ліпше червоний. І він вже від'їжджає, а я побачив, що з червоним воно довше вийде.
І, і оці street і avenue в Калгарі, вони прямі. Що там от стоїш на одному кінці даунтауна цього центра, і видно другий кінець. Ну, якщо в бінокль подивитися. <laughs> Ні, ну, якщо в когось добрий зір, то видно, і фактично і той трамвайчик їде, і зупинки близько один від одного. То я, коротше, за тим трамвайчиком, і я сів в той самий трамвайчик на наступній зупинці. І він став на світлофорі, звісно, що... Ну, я не так, щоб сильно летів, але я на нього встиг. Сів, заїхав, сів на автобус і добрався до мого сервісу. Зробили мені все, що треба, машина їздить. Сів в машину зовсім інакше, вже нема того страху, бо як той на сервісі каже, напевно, боявся їхати, ну да, все стукає, щоб якийсь там амортизатор мені не відірвався, стойка не вирвалась через капот. І сів в машину, красота, машина просто то, що якраз мені потрібно. Безключовий доступ, всякі там от і блутуси, от комфорт я люблю, і зручно, реально зручно. Сів в машину, приїхав додому. До речі, взяв собі оцей тримач такий, що гнеться. Ручка відірвалася, я собі навколо руля і наліво виставив. Пф, мені здається, що він так і буде там стояти. Не треба ніякої ліпучки, хоча для красоти можна купити. І цей. Доїхав додому, повечеряли ми з господарями будинку, посиділи, поговорили. І треба, я думаю, заправитись, бо там в баці бензину багато не було, та і я хочу подивитись, в житті машину не заправляв бензиною. Мав вже електричну. І думаю, заїду, тут якраз поблизу заправка. Вони мені пропонували в Костко, але Костко далеко, і думаю, вже не буду їх зараз шарпати. Вони сиділи, віддихали, їхати в Костко, бо тут треба і карточку їхню, там дешевше буде. Я повний бак не заправляв. Я хотів тільки попробувати. Взяв собі середній бензин, тут є самий гірший, три види, так як в нас. вісімдесят шість октан, ні, вісімдесят сім октан, вісімдесят дев'ять і дев'яносто з чимось октановий. Є regular, стандартний, якийсь там кращий і суперкращий. Нехай буде так. Я взяв собі середній і заплатив двадцять доларів. Заправило мені на дванадцять з половиною літрів. дванадцять з половиною літрів. До роботи мені їхати двадцять кілометрів. Навіть не цілих, там, чи, чи десь біля двадцяти, та. Завтра хочу поїхати машиною. От так от, повернувся зараз відпочивати. В душ я навіть йти не буду. Робота, а, ну, чиста, ну що ж там тримач для рушника причепити? Лампочку поміняти або батарейку. Просто в чистих е, речах ходжу. Я привіз з собою на роботу змінний одяг, чистий робочий, о, чистий. То я не передівався. Я поїхав в тому одязі за машиною, забрав машину і машиною повернувся, і не треба передіватися, ну абсолютно чистесенький. Ходимо в бахілах, робота суперова. В, той, в тих будинках є свій, свій паркінг, в якому я можу паркувати авто безкоштовно. Я ще знаю за спортзал, та як в мене ключ до всіх дверей, то я можу і в спортзал ходити.
Ну, така от робота просто фантастика. Пощастило капець. Отій людині мушу поставити обов'язково. А, ще сьогодні, як приїхав, от відніс е, контейнер е, від холодцю тій сусідці. Дуже смачний кон- е, холодець. І так як вже купив нова робота, купив машину, то е, взяв е, таку маленьку коробочку, типу кекси, щось таке солодке. А, з яблуком. Коротше, взяв кекси, то ми посиділи, ще поговорили, попили чаю. От так собі легенько відмітили машину. От, зараз вдома, зараз е- віддихати. Зараз віддихати, бо завтра поїду машиною. Завтра поїду машиною. І ще маю один план завтра зробити, але то вже буде завтра, розкажу завтра. Дуже гарний робочий день. Коротко підсумувати. Гарна робота, машина працює, ситий, гроші є. Отак от.